Після реформи децентралізації на Буковині з понад 10 районних рад створили три – Чернівецьку, Вижницьку та Дністровську. Кількість працівників у цих радах скоротилася від приблизно 40 до 5. Гроші на зарплати їм виділяють з державного бюджету. Якщо раніше гроші для громад надходили з державного бюджету через районні ради, то зараз громади їх отримують без посередників. Які рішення приймають районні ради та на які процеси ще мають вплив, розповідаємо далі. Перше скликання Чернівецької районної ради розпочалося наприкінці 2020 року. Тоді вона стала правонаступницею шести ліквідованих районних рад в області. Люди, з якими ми поспілкувалися на вулицях Чернівців, найчастіше кажуть, що наразі не цікавляться роботою цієї ради.
Ми знаємо, що вона існує, але не дуже стежимо, бо на даний момент інші проблеми.
Зараз йде децентралізація, так, йде скорочення певних установ. Ну, я вважаю, що не потрібно такої кількості людей, які займаються цими питаннями. У нас не таке велике місто, в нас не така велика область, вибачте.
Якщо колись ми мали багато повноважень і багато що могли виконати, то зараз дуже мало повноважень у районних депутатів районної ради.
Наразі у Чернівецькій райраді майже 50 депутатів. П'ятеро з них, зокрема й попередній голова Руслан Домніцак, служать у силах оборони. Ще п'ятеро служили раніше, розповів нинішній голова Микола Куцак. Декілька разів на рік депутатів скликають на сесії. Зокрема, голосують за розподіл гуманітарної допомоги, пропонують різні звернення, а також слухають звіти силових структур. Після одного зі звернень до Верховної Ради ще до повномасштабного вторгнення вдалося отримати близько 8 мільйонів гривень на добудову Кам'янської школи, каже депутат Віталій Семенюк.
Дало можливість завершити цей об'єкт і ввести його в експлуатацію. Як на мене, це в певній мірі незавершена реформа децентралізації, оскільки країні треба визначитися, що є базовою адміністративно-територіальною одиницею, чи це район, чи це область.
У цій каденції райрадам значно складніше впливати на процеси, каже депутатка Тетяна Гордіца. Однак, за її словами, про те, що стала депутаткою, не шкодує. Це її третя каденція. Раніше була депутаткою однієї з райрад у Чернівцях.
Соціальна підтримка воїнів, внутрішньопереміщених осіб – це є однозначно наше питання. Сьогодні ви бачили, якщо є можливість, є отримання гуманітарної допомоги, вона має дійти адресно і вона має дійти швидко.
Чернівецький район охоплює понад 30 громад і є одним із найбільших не лише в області, а й в Україні, каже Куцак. Наразі у раді займаються вирішенням спірних питань між громадами, водночас поступово повноваження районної ради зменшуються.
Єдине, що ми можемо на зараз, це точно не заважати їм, а розвиватися і підставляти по можливості плече і десь підсилювати їх. Передати все майно комунальні підприємства на громади, які утворилися в Чернівецькому районі. Також проконтролювати і виступати В судах представниками інтересів колишніх районів, врегулювати конфліктні ситуації, які і по сьогоднішній день, наприклад, Заставнівська колишня районна рада до сих пір ще не закрита, ми ще не врегулювали всі там ситуації з майном.
За словами Куцика, щотижня до нього на прийом приходить декілька людей. Якщо проблему, з якою вони звертаються, не можна вирішити у межах повноважень, то людині надають юридичну консультацію. До Дністровського району входить 10 громад, більшість з яких прикордонні. Ми запитали людей у селищі Кельменці, що вони знають про роботу районної ради та чи звертаються туди за допомогою.
Ви знаєте, що я в такому віці, що мене вже політика не інтересує.
А чи були ви на виборах у 2020 році? Чи голосували за депутата до районної ради?
Да, голосував.
По-вашому, цей депутат ефективний?
Я промовчу. Я промовчу краще.
Ніби нормально все. У Фейсбуці є сторінка, і там все розказано. Слава Богу, ну, немає таких проблем, щоб до них звертатися. Якось самі ще впораємося.
У Дністровській райраді майже 40 депутатів. Серед них директорка школи Ірина Тарасова. Каже, писала депутатське звернення до Укрпошти щодо доїзду у села, де закрили відділення. Тоді це питання вдалося вирішити. Також допомагає людям зі свого села отримати дозволи на перебування у прикордонній зоні.
Ми покликані сюди представити інтереси сільського жителя, людей нашого краю. Ну, звичайно, якби більше було повноважень в районних рад і фінансування, і щоб у нас було більше можливостей. Але на сьогодні так.
Зазвичай до районної ради люди йдуть тоді, коли виникають непорозуміння у громаді, каже голова Олександр Янчак.
Були різні проблемні ситуації по комунальних послугах. У нас керівництво в депутатському корпусі, наприклад, є керівник газорозподільчої мережі. Вирішували отаким чином. Зачасту це було так, що хтось когось не розумів, і ця ситуація виникала до конфлікту.
За словами Янчака, наразі районним радам потрібна більш чітка стратегія, оскільки незрозуміло, що буде далі. Водночас саме на рівні району було б доречно втілювати, зокрема, проєкти у сфері туризму та медицини. До складу Вижницького району входять 9 громад, переважно гірських. Місцева районна рада має на балансі 6 підприємств, тому окрім фінансування з держбюджету мають і власні надходження.
Громадами є угоди підписані. У нас діє програма місцевого самоврядування, де є тісна співпраця з органами.
На балансі районних рад спершу планували залишити заклади, якими спільно користуються різні громади, каже політолог Ігор Баб'юк. Зокрема, це колишні районні лікарні. У 2020 році їх також віддали громадам, які в свою чергу переважно не можуть утримати такі приміщення.
І за це мало би відповідати районна рада через державну субвенцію, підтримувати і так далі. Рада потрібна було би, якщо би зберігли за ними ці функції, які були на початку за ними записані. Вони пробують ще щось координувати, якусь діяльність громад. Ну, громади Їм начальників достатньо з обласної державної адміністрації, обласної ради. Ну, дійсно, у них там нічого немає.
За словами Баб'юка, під час війни робота районних рад не зміниться. Ліквідувати чи остаточно реорганізувати їх в Україні зможуть тільки централізовано уже після завершення воєнного стану. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Василь Григоряк, Суспільне новини, Чернівці.